Усім привіт! А ви знаєте, що вагітні також не проти потусити? Але, звісно, зустріти без кількох тижнів маму у клубі на танцполі з коктейлями о 3-й ночі – явище унікальне. Тож вагітні вигадали свої вечірки, такі як гендер паті та бейбі шауери. Зараз розповім вам, що то за туси такі, яка між ними принципова різниця, як таке організувати, на якому терміні вагітності і що прийнято дарувати на таких івентах. Гендер паті – це свято для рідних та друзів, де ви усі разом дізнаєтеся стать майбутньої дитини. Наймиліше у цьому всьому і одночасно це є основною фішкою цього заходу, що стать дитини є таємницею, як для усіх запрошених, так і для майбутніх батьків. Лише лікар та організатор чи довірена особа, яка займається підготовкою до такої вечірки, знає завчасно. Зараз просто незліченна кількість сценаріїв, як можна обіграти оцю кульмінацію свята, момент оголошення статі маможителя. Такі івенти набули широкої популярності в Україні вже останні років 8. Ми перейняли саму ідею та формати проведення у західного світу. Хтось влаштовує таке невеличке камерне свято та відкриває просто конверт у тісному колі найближчих людей. А хтось замовляє грандіозні видовища та влаштовує гучні вечірки на сотню людей. Про бажання організувати гендер паті ви маєте знати завчасно до моменту ультразвукового дослідження на терміні, коли в більшості випадків лікар може впевнено вже назвати стать майбутнього малюка. Це орієнтовно з 18 до 22 тижня вагітності. Ви маєте попередити лікаря, що для вас на огляді стать дитини має залишатися секретом і що лікар має повідомити якусь третю особу, яка організовує свято. З цього моменту і стартує безпосередня підготовка до дійства. Ви можете брати активну участь в організації, обрати дату проведення, скласти список гостей, розіслати запрошення, визначитися з місцем проведення, форматом, декором, кольоровою гаммою, дрес-кодом і способом оголошення статі малюка, замовити кейтерінг, кенді-бар, фотографа та відеографа, продумати і тематичні розваги, і та музичний супровід. Можете займатися усім самостійно або делегувати комусь з близьких чи звернутися за допомогою до евент-агенції. Все залежить від ваших бажань та можливостей. Якщо ваш формат самостійно все підготувати вдома, у нас в Епіку і в «Пиши, малюй» знайдеться, знаєте, багато усілякої такої милоти для свят та творчості. Класним елементом гендер-паті буде записати на відео прогнози усіх присутніх, кому яку стать підказує інтуїція. Не забудьте доручити і комусь відзняти на відео саме ті секунди, коли усі нарешті довідаються. Бо ці, знаєте, щирі реакції та непідробні емоції – найкращі спогади. І бомбезні реакції часто видають майбутні старші брати або сестри.
Безпосередньо момент розкриття таємниці це може бути торт або кекси з начинкою, рожева дівчинка, блакитна хлоп'я, повітряна куля з конфеті, хлопавки з серпантином, кольоровий дим, квіз, лялькова вистава і навіть шоу дронів. А що ж тоді таке baby shower? Я називаю то останньою гулянкою перед пологами, бо такі івенти влаштовують вже на останніх місяцях вагітності, аби оточити матусю увагою, задарити усілякою милотою для малюка і зробити сотню фото з помітним вагітним животиком. Baby shower зазвичай це також свято для рідних і друзів, але досить часто baby shower проходить у форматі дівоч вечора, коли збираються виключно дівчата-подружки. Буває, що таке свято взагалі цілковитий сюрприз для вагітної. Організацією тоді займаються близькі, і коли вже все готово, заманюють на свято головну героїню. Зазвичай це фуршет або чаювання з різноманітними десертами, тематичні конкурси, фотосесія, дівоче спілкування, щебетання та вручення дарунків. Розмах дійства залежить від бюджету. Форма одягу в основному це кежуал або коктейль. А візуально дуже симпатично, коли усі присутні на святі дотримуються, знаєте, певної кольорової гами, і коли все це так стильно і гармонійно поєднано із загальною атмосферою та оформленням заходу. Зважаючи на те, що baby shower – це вже свято останнього триместру, це 7, 8 та 9 місяць вагітності, стать майбутньої дитини вже відома. Тож свято може бути оформлене у класичних кольорах під хлопчика, ну або під дівчинку. Останні роки досить модними вважаються гендерно-нейтральні палітри, такі як трав'яні, пісочні, або, знаєте, такі яскраві, райдужні, або пафосні, типу поєднання чорного та золотого. Важливим елементом свята є фотозона. Локація може бути прикрашена повітряними кульками, стрічками, свічками, гірляндами, м'якими чи дерев'яними іграшками, квітковими композиціями, фруктами і навіть речами немовлят. Метафан завжди доречний для вау-ефекту. Музичне оформлення свята задає настрій. Це можуть бути як дитячі пісеньки, так і улюблені композиції з плейлиста вагітної. Важливо також продумати розважальну програму, ігри, конкурси, виступи запрошених артистів, кінопоказ тощо. Чудовим пам'ятним моментом буде заповнити усім присутнім альбом з побажаннями та порадами для дитинки та майбутніх батьків. Можна скласти список імен для дитя, спробувати вгадати дату народження. На гендер-паті дарунки майбутнім батькам то рідше як виключення. А от для бейбі-шауера це один з основних атрибутів свята. Супер, коли у організаторів є ваш віш-лист з усім тим, що ви планували купити вже ближче до пологів чи одразу після них.
Подарунок на baby shower може бути дуже якоюсь корисною, доречною річчю, можливо, щось затратне, і гості тоді об'єднають зусилля, аби придбати це для вас. А може бути навпаки, знаєте, більшість дарунків із такого списку ніби як необов'язкових покупок. Це те, що ви самі не придбаєте, бо то ніби як зайве на фоні і так усіх немалих витрат. Але ж так міцно хочеться. Baby shower – ідеальний привід для втілення таких забаганок. Подружки радо подарують мімічний одяг, дитячі книги, декор, текстиль, фоторамочки, альбомчики, якісь, знаєте, іграшки та пам'ятні аксесуари. Це свято, на якому вас мають побалувати. Ну як, з'явилося бажання потрапити на котрусь з таких вечірок? Приємні емоції, вони важливі, а для майбутніх матусь то тим паче. Підписуйтеся на наш канал, пишіть там у коментарях, який з евентів вам подобається більше. Можливо, ви вже мали досвід подібних святкувань, тоді діліться своїми враженнями. Для наших приємних емоцій лишайте нам, будь ласка, вподобайку під відео. Бережіть себе та своїх найдорожчих. Мріємо про перемогу України і про всі оті свята, знаєте, які зможемо дозволити собі після.